За життя цих малюків борються цілі бригади лікарів. Немовлята народилися передчасно, мають критично низьку вагу, перебувають у реанімації і потребують дороговартісних обстежень і препаратів. Тепер їхні батьки не мусять шукати і платити десятки тисяч гривень за порятунок новонароджених. Принаймні у цьому перинатальному центрі міста Києва. З першого квітня в Україні стартував другий етап медичної реформи, який передбачає, що все необхідне для пологів має надавати лікарня, з якою за це розраховується держава.
Они будут уверены, помощь своему ребенку им будет надана своевременно и бесплатно.
Батьки тепер будуть впевнені, що допомогу дитині нададуть своєчасно і безкоштовно, що будуть проведені усі необхідні обстеження, аналізи, що мама та дитина отримають якісну медичну допомогу на тому ж рівні, якби пологи відбулися в клініці за кордоном.
Будут проведены все необходимые обследования, все необходимые назначения сделаны, что она получит качественную медицинскую помощь на том уровне, как если бы она родилась в какой-то другой стране.
Кошти за кожні пологи лікарням компенсує Національна служба здоров'я України. За природні пологи держава платить вісім тисяч двісті гривень. У випадку кесаревого розтину, передчасних пологів чи пологів з ускладненнями передбачено компенсацію від двадцяти тисяч до майже ста тисяч гривень. На державному рівні затверджено перелік послуг, які лікарня надає породіллям і малюкам. Так званий гарантований пакет меддопомоги передбачає оплату роботи медиків у пологовому залі, включно з анестезією та усіма необхідними препаратами, спільне перебування в палаті, а в разі необхідності і реанімацію. Інформацію про своїх пацієнтів і перебіг лікування кожна лікарня має вносити до бази даних Національної служби здоров'я.
Це нова система е, від ен ес зе у. Госпіталізація, діагноз. Потім всі ці дані обробляються, е, далі вони нам е, ну, за кожний випадок е, ну, фінансування надають.
У перинатальному центрі Києва з дня старту другого етапу медичної реформи вже отримали від держави шість мільйонів гривень компенсації за пологи, які пройшли в квітні. У центрі переконані, що принцип фінансування медзакладів, коли гроші йдуть за пацієнтом, для них вигідніший, ніж бюджетні дотації, які їм виділяли раніше.
Їх цих грошей, звичайно, стане більше, тому що буде оплачуватися фактично вилікуваний випадок. Чим більше вилікуваних випадок, тим більше функціонує стаціонар, тим більше він отримує коштів і тим більше він може забезпечити роботу всього стаціонару.
Щоправда, така система запрацювала поки далеко не в усіх пологових будинках України. Дойче велле вирішили поцікавитися, чи справді матусям, які народили після першого квітня, більше не довелося платити за пологи.
І якщо можна порівняти те, що було в дві тисячі чотирнадцятому році, коли я вперше народжувала, і те, що зараз, це відсутність списків лікарських засобів, які треба брати з собою. З мене нічого не брали ні за палату, ні за якесь особливе ставлення, ні за Харчування, це все було безкоштовно і, ну, в порівнянні е, з дві тисячі чотирнадцятим роком, ну, різниця була, як на мене, разюча.
Тут как пятьдесят на пятьдесят, знаете, вот кому-то повезло, там по скорой приехал, кому-то не повезло.
Тут п'ятдесят на п'ятдесят. Комусь пощастило, на швидкій доправили до лікарні і все чудово, а комусь не пощастило.
Они есть бесплатные.
Є безкоштовні пологи, але є і везіння.
Везение как бы тоже есть.
У громадській організації «Природні права» кажуть, що не усі жінки готові відкрито розповідати, де, скільки та за що їм довелося платити під час пологів. Часто жінки навіть не поінформовані про наявність такої послуги від держави і про те, що в неї входить. Також не усі знають, що послугу безкоштовні пологи можуть надавати лише ті лікарні, які мають відповідний контракт з Нацслужбою здоров'я.
Частина з лікарень з невідомих нам причин не підписала ці договори, тому в них жінки не можуть розраховувати на безкоштовні пологи. А якщо казати, як це дотримується в лікарнях, де договори підписані, то в нас є інформація, що це відбувається, і жінки іноді кажуть, що так, дійсно, ми народжували в пологовому будинку, і наш досвід вказує на те, що це все безкоштовно. Але при цьому є і розповіді жінок про те, що їх просили купити додаткові препарати якісь, або просили віддячити певним чином.
З подібною ситуацією зіткнулася мешканка Запоріжжя Ярослава Чайковська. Вона розповіла Deutsche Welle про свій негативний досвід з пошуку пологового будинку, де могла б народити безкоштовно. Це при тому, що вона спілкувалася з адміністрацією лікарні, яка має договір з ен ес зе у.
І коли я спитала про те, чи є фонд, мені сказали, що фонд тисяча сімсот гривень залишився, або список ліків, які потрібні, тому що, не дивлячись на реформу, вони нічого від держави не отримували і в них нічого нема, і це в першу чергу потрібно мені. Особисто я вибрала інший пологовий, там, де навіть мені е, не прийшлось задавати це питання. Просто коли ми розмовляли з лікарем, він сам сказав, що якщо з вас хтось щось буде вимагати, в нас все є, нічого не треба купувати.
Договори з ен ес зе у уклали приблизно чотириста пологових будинків і лікарень України. Загальний бюджет програми медичних гарантій на допомогу при пологах на цей рік становить понад півтора мільярда гривень. Лікарні, які не уклали договір з Національною службою здоров'я, не отримуватимуть державного фінансування за програмою «Безкоштовні пологи». Така ситуація склалася, приміром, у цьому київському центрі репродуктивної та перинатальної медицини. Тут народжують жінки, в яких різні інфекційні та вірусні захворювання – ВІЛ, СНІД, гепатит тощо. Центр відмовився підписувати договір з державою, оскільки ен ес зе у і МОЗ досі не розробили тарифів для оплати таких пологів.
Наш заклад в минулому році прийняв тисячу двісті пологів, із них переважна більшість Це е, пологи у жінок з ускладненнями. Тобто собівартість одних пологів в такому закладі, як, як ми з вами знаходимося, він набагато вищий. І у нас була одна дівчина, яка померла, на жаль, яка пізно звернулася з пневмонією, і ми її лікували майже шістдесят днів, на жаль, вона померла. Дитину ми врятували, її не змогли. Так от вартість лікування отої пацієнтки у нас, у нас була більше мільйона гривень. Люди збирали гроші, і телеканали збирали, і небайдужі.
Загалом у центрі дуже очікували медичну реформу і тепер сподіваються, що уряд почує їх і нарешті визначить вартість таких особливих медичних послуг, як пологи у жінок з інфекційними захворюваннями, і внесе їх у перелік безкоштовних послуг в рамках медичної реформи. Аби уникнути неприємних несподіванок у пологових будинках, захисники прав вагітних радять їм підготуватися до пологів також інформаційно, з'ясувати, чи має лікарня контракт з Нацслужбою здоров'я і які саме послуги в цій лікарні можна отримати безкоштовно. У випадках, коли лікарі мають договори з ен ес зе у і все одно хочуть якихось доплат, необхідно повідомляти на гарячу лінію Національної служби здоров'я, яка має право в таких випадках розірвати контракт з пологовим будинком.